Вітаю вас, друзі! 28 грудня, сьогодні четвертий день святків, і цей день відповідає за місяць квітень. Це дуже мінливий місяць, часто непередбачуваний, постійні коливання погоди часто впливають на наш настрій і вимагають багато терпіння. І подібно до того, як змінюється природа, змінюється все, що нас оточує. І нам також потрібна ця зміна, щоб з'явилося щось нове. Старе може піти, щоб звільнити місце для нового. І саме так знаходимося ми зараз, якраз напередодні початку року, коли ми відпускаємо старий рік і вітаємо новий. Отже, сьогоднішня тема – резолюція, трансформація, новий початок та пробудження. Місяць квітень, астрологічний знак зодіаку Овен. Сьогодні ключовий день. Його також називають День невинних дітей. Тут ви можете вирішити все, що не йшло добре за останні кілька днів. Ваш ритуал на сьогодні. Запишіть все негативне, перефразуйте це як позитивне на іншому аркуші паперу і спаліть аркуш паперу з негативним текстом. Медитація на сьогодні – це медитація очищення. Уявіть, що фіолетове полум'я спалює все зло. Запитання на сьогодні, про які вам потрібно подумати. Що допомагає мені позбутися старих речей? Як я можу перетворити негатив на позитив? Які старі звички я хочу змінити? Хто або що дає мені енергію? Хто або що позбавляє мене енергії? Коли я смілива, сміливий, а коли втрачаю мужність? Про ці запитання вам потрібно подумати сьогодні. А зараз я вам пропоную медитацію очищення. Ви можете її зробити відразу зараз, або пізніше, коли у вас буде час, хвилинка побути з собою, щоб вам ніхто не заважав. Ви можете включити знову це відео, перемотати його і зробити медитацію. Отже, ми починаємо. Сядьте або ляжте зручно і закрийте очі.
Ласкаво прошу до медитації очищення. У цю мить тобі більше нічого не потрібно робити. Ти можеш відпустити себе. Твоє дихання може приходити і відходити, як йому заманеться. Твоєму тілу, твоїм думкам і почуттям дозволено бути зараз такими, якими вони є. Ти не мусиш нікому догоджати. І ти також дозволяєш зовнішньому світу навколо тебе деякий час обертатися зовсім без тебе. Ти повністю спрямовуєш свою увагу на себе, всередину і свідомо сприймаєш себе. Усередині себе ти знаходиш силу приводити речі в рух у зовнішньому світі. Можливо, ти відчуваєш, як можеш поступово відпустити свій час. Тобі нічого не залишається робити. Твої думки, якщо вони ще виникають у тебе, ти сприймаєш, але дозволь їм пропливати, як маленькі хмаринки в небі, і твоїм почуттям, які все ще спливають у тебе зараз, ти також дозволяєш відійти, як маленькі хмаринки в небі. Ти все глибше занурюєшся в себе. Твоє дихання стає все глибшим і глибшим. Ти заходиш все більше і більше в себе.
І ти бачиш, як стоїш на прекрасній галявині на природі. У місці, де ти відчуваєш себе абсолютно комфортно та безпечно. Розглянь все дуже детально. Ти насолоджуєшся світлом сонця навколо тебе. Тепер уяви, що під твоїми ногами на землі горизонтально утворюється вісімка. Ти стоїш у одному колі цієї вісімки, і вся негативна енергія, яку ти бажаєш трансформувати, з'являється в іншому колі цієї вісімки. Це можуть бути люди. Люди, з якими у тебе був неприємний контакт. Можливо, також болючі спогади чи ситуації. І між цими двома колами вісімки на точці перетину виникає вогонь, фіолетовий вогонь. І все, що блокує тебе зараз, охоплюється цим фіолетовим вогнем очищення. Полум'я очищає все, від чого ти хочеш позбавитися. Ти спостерігаєш, як усе розсипається у попіл, як воно повертається у землю, де його можна знову нейтралізувати, і з нього знову може вирости щось позитивне.
Уяви, що все, що є негативним, що тебе обтяжує, що ти хочеш трансформувати, опинилося охопленим фіолетовим полум'ям та очищається. А тепер уяви собі великий світловий меч у тебе в руці. Цим світловим мечем ти свідомо перерізаєш точку перетину між тобою та іншою половиною вісімки. Ця вісімка, а з нею і все негативне, повільно зникає. І разом з цим зникає все, що ти відпускаєш. Світлі промені сонця тепер наповнюють все енергією любові. Вбери в себе стільки цієї наповненої світлом енергії, щоб у тебе було відчуття, що ти повністю наповнена або наповнений цією енергією, і що ти випромінюєш її назовні. Зверни увагу, як ти зараз себе почуваєш.
Повторюй цю медитацію, доки відчуєш повне очищення від всіх тягарів. Дякую.